Стихійна торгівля на вулиці Мазепи перетворилася на фарс, бідкаються в муніципальній інспекції. Упродовж року комунальники проводять рейди щодо несанкціонованого збуту сільгоспродукції та профілактичні бесіди. Однак бажаного результату це не дає. Муніципальний ринок, який розташований поруч, практично пустує, а пішохідні тротуари заповнені молочкою та городиною. Під час появи інспекторів жіночки спритно збирають товар.
Я не... Ну, що ви перше?
За лічені хвилини молоко, сир та сметана опиняються в клунках. Запевняють, торгують перший день і не знали, що це суперечить правилам благоустрою. Інші огризаються, мовляв, вийшли на дорогу від матеріальної скрути.
Власне, що тут беруть, а там не беруть.
Пані, ви порушуєте правила благоустрою міста Івано-Франківська.
Ви дайте я годна жити і, і газ платити. Я вам сказала.
Будь ласка, збирайтеся. Ідіть на павільйони і продавайте там.
Кому там продавати?
Будемо складати протоколи.
А ви стільки один день подежурите, кілька там людей прийде купити. Ви прийдете подежурте.
Інспектори на слово не вірять, бо ж кожну господарку знають в обличчя. Кажуть, вони не лише порушують правила благоустрою, а й залишають після себе безлад. Використані ящики, каміння та сміття. За місяць інспектори склали більше десятка протоколів. Зізнаються, завжди намагаються йти на компроміс з порушниками.
Вони порушують правила благоустрою міста Івано-Франківську, пункт чотирнадцять, розділ один, здійснення торгівлі у невідведеному для цього місці. Це загрожує складанням адміністративного протоколу про адміністративне правопорушення за статтею сто п'ятдесят другою. Штраф від триста сорок гривень до тисячі триста шістдесят.
Продавці, які торгують за облаштованими прилавками, підтверджують, збувати продукцію на тротуарі ефективніше, проте вони не готові нехтувати санітарними нормами та здоров'ям покупців заради виручки.
Дуже гарно. Добре, накрито, дощ не падає знизу, щоб не холодно, бетону нема підлога.
Чим торгуєте? Що принесли?
Сирочок, сметанка, молочко, яйця. Що душа бажає. Щоб тут всі були, сюди би люди йшли купляти всі, покупці б сюди би приходили. А так вони йдуть, там люди спішать. Знаєте, яке життя тепер? Всі спішать. І по дорозі, і чим скорше, бо, бо нема часу. Взяли, купили і пішли. А сюди треба ще заходити.
Та приємно нам стояти, бо є і від дощу сховатися, і від всього, бо і чисто, і гарно, добре тепер тут стояти.
Угу. Не всі хочете.
Лише треба, щоб дорогу закрили, бо там пуста торгівля тутка. Мені самі неприємно там стояти. Люди ходять, шморгають ногами. Ну, всяко, ви самі розумієте, порох, той раз дощ, все капає, все в грязі. Ну, і я би лічно там не купила ні у кого товар і не з'їла, тим більше молочний продукт.
Думки івано-франківців розділилися. Попит спричиняє пропозицію, відтак клієнти самі провокують стихійну торгівлю.
Для кого зробили цей ринок? Для багатих.
Бо людина цього бідна села не може купити ту будку, аби торгувати, розумієте? А відпихають її далі, і далі, і далі. Ця бідна жінка, яка має пенсію тисячу чотириста п'ятдесят, вона може на ці гроші прожити? Не може.
Пані.
Відпихають, відпихають, відпихають. А толку з того?
Я не купляю тут.
А чого не?
Я їм кажу, жінки, така, така прекрасна лавка, прекрасні столи. Ну чому ви не йдете, а на землі продаєте? Ну що з вами є? Я так говорю.
Муніципальний ринок підпорядкований Центру розвитку і рекреації міста. Тут, кажуть, створили всі необхідні умови для належного збуту сільгоспродукції.
Вони повністю так, безкоштовні, прибираються. Тобто людина прийшла, поторгувала, зібралася і пішла. Наші працівники проводять і прибирання, тобто місце благоустроєне, прохідне, нормальне, це не є якийсь там закапелок, щоби... Ну, але люди звикли, особливо старші бабусі, що потрібно так поближче, чим поближче до потоків, до потоків людей на тротуарах. Ну, на жаль, на жаль, воно є. І ніхто з цим поки що з цією проблемою справитися, на жаль, не може.
Після чергового рейду прилавки ринку наповнилися домашньою продукцією. Слідом за торговцями пішли і клієнти. Та це ненадовго, запевняють інспектори. Як тільки вони переходять на іншу точку, торговці з клунками повертаються на пішохідну зону. Віра Лучин, Михайло Тімаков. Новини на вежі.